Я ж був впевнений, що все пройду. Цю фразу я чув десятки разів від військових, які йшли на ВЛК без підготовки і вийшли з неочікуваними наслідками. Хтось потрапив до ДШВ з діагнозом, який мав би дати відпустку, а хтось навпаки втратив шанс на законне звільнення. Усе через помилки, які здаються дрібницями, але на ВЛК дрібниць немає. Чому тобі варто дивитися до кінця? Бо ВЛК – це не про медкомісію, це про твоє здоров'я, долю, а іноді життя. Бо ти можеш уникнути проблем, якщо будеш знати, де найчастіше люди падають. Бо цю інформацію мають знати не лише військові, а й рідні, які їх підтримують. Якщо ця інформація буде корисна, підтримай мій канал донатом. Топ-5 помилок на ВЛК і як їх уникнути. Мене подивляться і самі все побачать. Ставка на чесність системи. Помилка. Люди приходять без жодних медичних документів, вважаючи, що лікарі все самі виявлять. Чому це небезпечно? ВЛК працює за паперами, а не за припущеннями. Якщо немає підтвердження діагнозу, формально ти здоровий, навіть якщо у тебе грижа, ПТСР чи хронічна хвороба з дитинства. Як уникнути? Заздалегідь зібрати всі медичні документи з цивільних лікарень, зробити копії обстежень, довідок, історії хвороби. Якщо був на лікуванні в стаціонарі, взяти виписний епікриз. Я чесно все розповім, лікарі ж на моєму боці. Наївність щодо людяності системи. Помилка. Людина без підготовки розповідає все, сподіваючись на розуміння. Чому це небезпечно? Деякі лікарі не мають часу розбиратись, а інші не хочуть. Вони керуються формальними ознаками. Якщо ти не чітко і грамотно пояснив, що з тобою, вони запишуть «здоровий». Як уникнути? Підготуй короткий опис симптомів, коли почалися, які мають прояви, як впливають на службу чи життя. Уникай слів «нормально», «іноді», будь конкретним. Після поранення втрачаю чутливість у нозі. Сон по 3 години, панічні атаки щодня. Вивчи свої права, ти маєш право бути уважно вислуханим і оскаржити рішення ВЛК. Піду як є, не буду нічого придумувати. Плутанина між чесністю і підготовкою. Помилка. Людина плутає підготовку з брехнею і йде на ВЛК зовсім голим, без аналізу власного стану. Чому це небезпечно? Ти маєш знати, що з тобою, і як це описати, бо ніхто за тебе цього не зробить. Як уникнути? Пройди консультацію у фахівця, невропатолога, психіатра, хірурга, залежно від проблеми ще до ВЛК. Попроси виписку з точним діагнозом. Не бійтеся звучати підозріло, ти не обманюєш, ти фіксуєш реальність. Я не скажу про психіку, що в дурку закриють. Страх перед психіатрією. Помилка. Люди приховують депресії, ПТСР, напади тривоги, нічні кошмари, щоб не зіпсувати репутацію. Чому це небезпечно? Психічний стан – це такий же компонент здоров'я, як серце або хребет. І саме ці симптоми найчастіше дають підстави для непридатності.
Як уникнути? Якщо відчуваєш зміни в психіці, звернись до цивільного психіатра або психотерапевта. Попроси письмовий висновок, наприклад, невротичний розлад, депресивний епізод, ПТСР. Знати, психіатр не ворог, а законна фіксація психіатричного діагнозу – це твій захист. Мені допоможе знайомий, рішала, контакт. Ставка на схеми. Помилка. Люди сподіваються, що хтось порішає за них, замість того, щоб реально подбати про здоров'я. Чому це небезпечно? Знайомі зникають, рішали кидають, а медична комісія залишається, і ти стоїш перед нею сам, без знань, документів і шансів. Як уникнути? Складай медичну карту чесно і уважно. Роби копії всіх довідок, навіть якщо допомагає знайомий. Пам'ятай, твій найкращий рішало – це твоя обізнаність. ВЛК – це не страшно, якщо ти готовий. Це не гра на удачу, це відповідальна зустріч із системою. Хтось боїться переборщити з діагнозами, але гірше недооцінити свої проблеми і залишитись без підтримки, без справедливого рішення, без поваги до себе. Ці 5 помилок найпоширеніші. Якщо ти знаєш їх і дієш грамотно, то вже наполовину виграв. Що робити далі? Перевір свої медичні документи, чи є там усе, що підтверджує твій стан. Поділись цим відео з побратимами, хтось із них зараз саме проходить ВЛК, і це може змінити його долю. Підтримай канал, який працює для військових. 50 гривень дорівнює година часу дорівнює порада, яка допоможе іншому. Маєш питання? Пиши у коментарях, особисто або через рідних, я завжди стараюсь відповідати. Висновок простий: на ВЛК не потрібно грати героя чи вгадувати правильну відповідь. Потрібно знати свої права, свій стан і йти підготовлено. Бо здоров'я – це не привілей, це твій законний тил. Якщо інформація була корисна, підтримай мене донатом. Я витрачаю власний час, щоб ти отримав шанс на чесну медичну оцінку. Слава Україні! Бережіть себе, працюємо далі для наших, для вас. Виникли питання? Не соромтесь, пишіть. Всім бажаю міцного здоров'я.